Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Послухайте на мою загадку.
Їхала пані у білому убранні. Як посипалося убрання, всю землю укрила. Що це за пані?
Правильно, дітки, це зима. А що ж це за вбрання посипалося, всю землю вкрило? Правильно, це сніг. Яка зима, дітки? Холодна, біла, чарівна, морозяна, крижана, снігова. А як іще можна сказати про зиму? Зимонька зима, красуня зима. Взимку часто йде сніг. А як ще можна сказати? Сніг падає, сипле. І як ми можемо одним словом назвати це явище у природі, дітки? Правильно, снігопад. Що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, вкриває. Дітки, а ви любите взимку розважатись? Тоді відгадайте мої загадки.
Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони. Швидконогі ковзани. В зимовий студений час люблять всі малята вас. З гірки вирушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Санчата. Я істота снігова, я істота не жива. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Снігова баба. Дві дощечки на ногах вміло їздять по снігах. Так, це лижі. Мороз ніс щипає трішки. Взимку діти грають в сніжки.
Молодці, малята! Всі загадки відгадали, розумнички. А тепер, дітки, давайте пограємо у гру, яка називається «Зимові розваги». Ви дивитесь на картинку і кажете, чи зимова це розвага, чи ні. Вірно я кажу, чи невірно?
Гра в футбол – це зимова розвага. Вірно? Ні. Катання на лижах – це зимова розвага?
Так. Гра в піску. Це зимова розвага. Подумайте. Ні. Ліплення снігової баби. Це зимова розвага. Вірно. Катання на роликах, на скейті. Катання на ковзанах. Це зимова розвага. Так. Катання на санчатах. Це зимова розвага. Вірно. А купання в басейні це зимова розвага? Ні. Молодці, дітки.
Дітки, подивіться на малюнок і скажіть, що роблять дітки? Правильно, вони грають у сніжки. Тоді чому ж дівчинка така засмучена? Мабуть, їй поцілили сніжкою. Дітки, під час гри у сніжки не можна цілитись у голову і обличчя, адже можна травмувати свого друга або подругу. Особливо небезпечно, коли сніжки зліплені з вологого снігу. Тоді вони стають дуже твердими і гострими. Запам'ятайте ці правила. А зараз пропоную вивчити чудову скоромовку.
На лужок ішов сніжок. Вбрав лужок у кожушок. По лужку стрибав дружок і пошкодив кожушок. А тепер давайте ще раз промовимо, але швидше. На лужок ішов сніжок, брав лужок кожушок. По лужку стрибав дружок і пошкодив кожушок. Дуже добре, малята.
Молодці, малята, добре сьогодні попрацювали. Я вам бажаю успіхів і будьте обережними під час зимових ігор. До побачення!